Дивіться, як ладненько, все закрилося, все закрите, і туди ні комаха не залізе, ніхто. Так, добре, беру рукавиці і. А це зараз, щоб не перегрілося, я мию, потім просушую. Це я сьогодні молотий чорний перець молола. Я не купую, я купую горошком і сама його перекручую. Тоді він ароматніший. Так, все, тут на кухні у нас чики-піки. Будемо йти зараз на петушки. Зараз я візьму ці погані ножиці, я без стільця буду нахилятися, бо Саня там, бач, як сидить. Прямо як король на іменинах. Каже, дай мені раз, ну скажу, та ось бери оце ж з вулиці, все одно його мить, воно ж за осінь, за зиму замазалося, полуницю там викопувати. Сьогодні тут Саша, мабуть, підключить, оце все вимиє. Бачите, яке грязне з зими. І тут уже можна буде щось таке мить. Літнє. Так, це я зараз викину туди сміття. Ось отпало у нас, бачите, шматок треба приклеїти. А знаєте чому? Тому що дуже туго двері були колись. І отож бахкали-махкали, воно ото отбилося. Воно дуже сідає, ця голубятня, хоч воно й лите. Все воно. Хочу ж оце купити краски. Тисячу викинуть надо, а що? Цей забор трошки освіжити і з вулиці, бо з вулиці такий страшний. Думали ж ставити там профіль. А на що, якщо війна, на що його ставити? Хай буде так, як воно є. А тут некрасиве, то хочемо оновити. Як тепліше стане. Ну, фарбу можна купити зараз, а тоді оновити. Хочеш Саші допомагати? Ти хочеш мені допомагати, да? Ну, я зараз ножниці беру і будемо робити. А Санька он копає. Ого, скільки ти землі, хай Бог милує. Вона й так прийметься. Це така фігня, що прийметься, Сань. Отож я кажу, що краще садити весною. Ні, Саш, в осінь не треба садити. Я кажу давно, що в осінь лучше весною посадити таке дрібне. Так, добре, все, одягаю рукавиці, йду на пітушки. Ось Дуся вже мене чекає, бачите? Зараз порядок в пітушках цих старйоте позрізаю, молодняк оставлю. Бо Дуся мене вже чекає тут. Да, Дусік? Зараз іду, йду. Дусінька, ти чого нічого не робиш, а? Не хочеться робити тобі, да? От біда. Не хочеться Дусі нічого робити. Ой-ой-ой. Краси пробую зараз все. Сонце таке вообще караул. Льолік Болік вас вітає. Та ні, одівала капюшон, тому що фу, вроде би жарко, но не хочеться простужуватися. Ну що, я зробила клумбу, правда, перчатки, бачите, такі чу-чу-чу, ну нічого викидаю. Зараз я вам дивіться, воно зараз підпушене, воно зараз піде. Просто Шикарно йти. Ой! І півники обірвала, і підпушила. Тут же. І знаєте, що я вам скажу? Астру можна не збирати насіння і не сіяти. Я в тому році туди збирала, кидала. Дивіться, скільки астри сходить. І отут те же саме. Ну, я ж там посіяла астру, то вона буде. Ну, там уже не стала нічого робити, тому що там бур'яна нема, вибрала. Досадив Санька ось три рядки нашої полуниці, а то, можливо, щось купимо. Не знаю, подивимося. А зараз Саша, знаєте, що буде мені робити? Ні, <laughs> не домовину, ні. То там зараз хейтери скажуть, уже дерев'яний макінтош діла. Ні. Він зараз зіб'є таку коробку, і ту коробку ми поставимо там, де сонечко під персиком. Натягнемо, ну там перекопаємо трошки, натягнемо плівку і хай прогрівається. І я прямо туди кину отак помідори. Я бачила, як Сашина бабушка робила. Прямо туди помідори кидає, закриває пленка, і вони там виростають, потім вітіля беруть і розсаджують. І шикарні помідори були. Так ото я зроблю. Не буде їх на базарі. У мене там стільки насіння цих помідорів, і такі, сякі, то не кучами там, ну, по 10 штук посажу чи по 15, тому що та це сміття сюди ставлю. Тому що в нас немає землі, де його садити. А от ту ракушку кажу, то може витягнемо її, то посадимо, наприклад, перець і посадимо під ракушку, а потім тільки бока відкриємо, щоб воно туди дощ не попадав, щоб сонце не пекло. Подивимося, може буде перець гарний під ракушкою. Я не знаю. Ну, чесно кажучи, я вважаю, що вона не потрібна, та ракушка зовсім. Копати ми ще нічого не будемо. Копать, копать і садить. У нас землі мало. Оце, бачите, Саша тут ось повиривав, а я подивлюся. Ну тут зараз сонечко хай вийде, тоді, бо тут дуже холодно. Подивлюся, де що залишилося, то залишу. А те все нафіг викину. Бачите, тут ще нічого. Воно з одного рядочка може бути більше, ніж оця плантація. Ну тут теж не годиться, ну зовсім не годиться тут полуниці на цьому місці. Он все пропало, я вам уже показувала. Так що персик буде цвісти. Дивіться, он квіти. Санька, ой, я не трогай, бо Санька вчора ж уже робив по почки. Бачите, вже бруньки ось уже відкриваються ці бруньочки, цвіточки. Це треба обробляти, щоб не були червиві. Ну цей персик, він вже він старий, диви, який болючий, але він такий смачний, що соковитий, що ой, ну просто клас. Так, оце я, мабуть, цю полуницю я зберу його. Це в сміття. Я в компостну яму кидати не буду, бо тут оце тільки пакет. Це таке сміття, хворе листя, що воно не потрібне. А Саня каже, у нас нема моркви. Каже, я б тут посадив. Кажу, так у нас в тому году тут була морква. Я б моркву посадила, можливо, там біля огірків. Можливо, вона там і виросте. Подивимося. Ну, мене нема. Все одно думала сьогодні в город не виїжджати. Мамі кажу, мам, ну та не приїжджайте, ну навіщо? А бачу, що треба їхати. Я вчора ж на новій пошті віддавала посилки, а забула отримати свою посилку кофе. А сьогодні вже стала, там вже в банки чуть-чуть. Кажу, Саша, я ж забула кофе отримати. То прийдеться їхати. Та мамі води повез, бо в неї вода закінчилася.
Диви, два хазяїна сидить, один і хазяйка. Каже, що Саша, то вона не просто сидить, вона ж дивиться в ту дірочку, там же якраз дорога на уровні глаз. Де там і хто там. О, щас я до калітки підійду, я хочу подивитися, що мені там з м'ятою треба зробити. А де ж ключ? Ми ж стільки вже не виходили з двору, що у нас навіть ключа немає. А ось ключ. Санька положив. Руки, бачите, крахмальним перчатки посипаю. Музика грає на. О, дивіться, бачите, я ж вам казала, що вона зараз тут буде. <laughs> Ні, дорогуша. Я поки там пополола, мене, чесно говоря, музика, ну, вона мене роздражає. Ну, 3 минути можна слухати, а ні. Це все сітка, в неї музика весь час грає. Вона любить музику. Так, дивіться, що моя м'ята, треба її вичесати. Та. Он, молодесенька пішла. А в дворі бабушка її угробила. Вона її всю вичесала, ну нічого. Та оце, чесно кажучи, я тут оце оставляю, що вона ж прийде з лікарні. І буде ходити, що мені робить, що мені робить. От хай вона оці цвіточки оббирає, півники ці оббере. Оце буде її робота. А то буде ходити, що мені робить, що мені робить, та нічого тобі не робить. Вон покопала, бачите, видно, що вона копала. Ну, якби ж копати. Нічого не видно, воно все пішло. Я не знаю, думала там біля гаража кабаки посадити. А що тут садити? Ну, може, опять ну тут картошка. Ну, то, ну що тут? Ну що ти посадиш? Помідори чи що? Та вони тут не виростуть в житті. А картошка так на свій, ви ж бачите. Треба ж картошку посадимо опять, хай росте. Хто вибере? Ну, це ж за двором. Хай хто хоче, той вибирає. Оцей забор страшнючий, ви бачите, який. Я вже Сані предлагаю, він каже, ну треба тоді купити этот. Можна ще й коричневим покрасити. Але я не хочу в дворі, щоб темне було. А може, маленьке відро. Я кажу, Сань, давай. Він каже, тоді ще треба один пояс. Кажу, ну ладно, роби пояс. Пояс, а зверху тут поставити з цього шифера, поставити отакий лист. І буде вище, на рівні отого. Хочемо підняти цей забор. А вон антена, де ви вирішили, говорю, Сань, я візьму, ми хотіли балон, ну балона там одного не хватить багато. Я куплю банку краски, отам зачистимо, щоб не знімати, бо ми ж розладимо, і покрасимо цю антенну, бо вона в нас позоре просто наш двір, позоре. Оцю черешню, я б, чесно кажучи, оте середнє, оте, я б його нафіг зрізала. Чого він його залишив, я не знаю, чесно. Взагалі я за те, що ті два дерева підуть і цю черешню нафіг треба зрубати. Вона в нас, знаєте, як символ, я не знаю чого, розп'яття і всього на світі. Так, сусідки порядок під двором, це та, що кричала, що наше листя до неї летить, розумієте? Ну, та звичайно, наше листя їй заважає. Угу. Юка така гарна, йдемте, я вам покажу, мама її ото так зв'язала гарно. То пішли. Зараз я вам покажу.
Тут півники вилазять, та буде красиво. Тут бур'ян трошки вже пішов. Та це ж уже який, другий чи третій рік у нас тут, да? Щас би. А ось Саша, бачить, казав, що трошки кори, треба було ж докласти до кінця, не хватило. То цей кущ, диви, яка гарна вона. Юка, ви бачите? У неї немає внизу сухого. Гарне воно. Ну, трішки там є, що обрізати. Ай, колюча, вона буде цвісти в цьому році. Ну, прямо таки. Це теж Галя Маковоз. Ой, Галя, господі, Валя Маковоз мені присилала. Вона така була маленька. А зараз дивіться, який кущара красивий. Он, бачите, трішки буквочки проявляються. Даже краски хорошої не знайшла. Це уйо, щоб намалювати. Ага, що це? Що це воно отут так у мене на цвіточки полізло? Отак. Отак, бачите, як гарно. І за оцього не росте тут бур'ян, за оцієї кори. А Санька ж там кору ще приніс, от в малині виложив, треба було тут додати. І гарно, ні в кого такого нема. У нас є, диви, яка красота. Воно дощем прибивається. Півники зійдуть і буде гарно. Так, добре. Пішли. Оцю вишню в цьому році ми ні разу не бризкали нічим. Ай, вона в мене все одно йде на налівку. Колупаємо. Ну, дуже дорого коштує. Чудо вишню обробили хорошо. А це ні. Так що отакі ділишки. А, щось балакає Саня. Бачите, як тут. А що вона робить? А що ти робила, душу нельзя? А, ти побачила Барсика, да, Дусь? Ти побачила Барсика? Де ти? Що там? Соп'яки? Соп'яки немножко текут, да? Та соп'яки. Так що так от поработали трошки. І хорошо. І хорошо. Оце мені здається, що теж така фігня ось росте. Я її чуть не сполола. Ну, не похоже це на тюльпан. Бачите, ось воно. Мені здається, що це воно. Отут іще було. Ну, не знайшла я. Не знайшла. Вон, бачите, Санька скручує шурупиками. І буде клас. І поставимо на сонце. Може, навіть знаєте, де ми поставимо? Ото там, де ото морква росла, щоб туди не ходити, бо собака тут зразу біжить, вона буде боятися. Отам сонечко. Перекопати, натягнути, целофан положити і все. Подиви на цю красуньку. Ти подиви на оцього волкодава, подиви, яка мислі. Мої мислі, мої скакуни. Да, Дусь? Що ти мислиш? Так, думаєш, хорошо, хорошо. Сашуня посадив. Папулечка, <laughs> як та собачка, папулечка, полуничку. Я вам покажу, да? <laughs> Дуська, Дуська.